Всім привіт! Приближаються великодні свята, тому сьогодні я буду пекти дуже смачну паску. Готуємо опару. 30 г дріжджів засипаємо 1 чайною ложкою цукру. Вливаємо 125 мл теплого молока і додаємо 1 столову ложку просіяної муки. Все ретельно перемішуємо. Опару залишаємо в теплому місці, накриту рушником, на 30 хвилин. В цей час вибиваємо в миску 2 яйця і 2 жовтки. Стараємося, щоб жовток не тріснув і не попав до білка. Всипаємо 150 г цукру. Збиваємо міксером, щоб утворилася густа маса. До неї вливаємо молоко та сіль 1/3 чайної ложки. Опара підійшла, до неї вливаємо отриману масу. Починаємо поступово додавати просіяну муку і перемішувати. Так нам потрібно додати всю муку. Починаємо замішувати руками. Місимо 40 хвилин. До замішаного тіста вливаємо розтоплене масло вже охолоджене та всипаємо ізюм. Знову місимо 10 хвилин. Тісто накриваємо рушником та чекаємо, коли воно підніметься. Наше тісто вже піднялося. Руки змащуємо олією, щоб тісто не прилипало до рук. Викладаємо по формах. Заповнюємо форми на 1/3. Накриваємо рушником на 30 хвилин. Пасочки вже піднялися. Випікаємо їх в духовці, розігрітій до 200 градусів 40 хвилин.
В цей час збиваємо білки. Коли утвориться піна, починаємо поступово додавати цукор. Збиваємо до густої маси. Пасочки наші вже спеклися. Ще теплими починаємо змащувати їх збитим білком. За бажанням замість білка можна змащувати розтопленим білим шоколадом з маслом. На плитку шоколаду беремо 1 столову ложку масла. Розтоплюємо на водяній бані. Посипаємо кондитерською посипкою. Ось наша пасочка всередині. Всім смачної паски, веселих всім свят! Підпишіться на мій канал, знайдете для себе ще багато цікавих рецептів. До нових зустрічей!